Добрий день, овни! Таро прогноз для вас на травень місяць. Так, і перша карта. Король Пентаклів. Ви вмієте заробляти гроші, ви знаходитеся на роботі або на службі, і ваш бізнес іде дуже вдало. Початок місяця дуже вдалий у фінансовому такому випадку. Ви працюєте, заробляєте гроші, зустрічаєтеся з людиною, яка допомагає вам в цьому. Так, і друга карта – це вісім жезлів, це така інформація. Ви чекаєте на цю інформацію, це може така швидкий рух, швидкий розвиток таких подій, такі інформація, новини, такі, які ви, може, не очікували, а може ті новини, які ви довго чекали, і ви їх отримуєте, а може ви навіть підете в нову почту і отримаєте якусь посилку, передачу, або ви будете відправляти. А також ця карта вказує на те, що такі наші спонтанні, неочікувані рішення, дуже швидкі, швидкі події, рішення, і також визначає, що це дорога, це ви будете куди-то їхати, переїжджати, ну, їхати, рухатися. Так що такі спонтанні рішення. Так, овни. Так, це також карта переїзду, це карта прогресу. Це ваше життя не стоїть на місці, міняється, переїзд до кращого, зміна роботи, зміна відношень, зміна всього, роботи, нова поїздка, рух вперед, бачите, він на такий рух на такому човні, ви з такого минулого їдете в майбутнє, і це ваше рішення таке, ваші події такі пов'язані із таким рухом, зміною стану, і це прогрес, прогресивна карта. Так, беремо, дивимося на другій колоді. Середина місяця. Овни, середина місяця. Перша неділя у вас почався зміна на краще. Середина місяця для вас, овни. Карта вказує на те, що усьому треба доглядати таку помірність, карта закону, порядку, що ваше таке життя, воно розміряне і все йде по плану. Це карта такого плану і порядку. Всі дії, що ви робите, направлені на покращення. Так.
Це карта одиниця та туси чаш. Це карта емоцій. Вона вказує на те, що ви емоціонально так налаштовані на приємні такі події в вашому житті відбуваються, зустрічі приємні, поїздки приємні, якісь нові такі знання, ви готові до творчих процесів. Це карта творчості, і якщо ви будете зустрічатися з ким, то події і ці зустрічі з людьми будуть тільки вам нести приємні такі зустрічі. Це приємні зустрічі. Чаші – це емоції, ви будете тільки позитивні емоції відчувати. Так, і карта Король мечів вказує на те, що ви думаєте завжди головою. Всі ваші дії, всі ваші думки пов'язані з роботою, з майбутнім, з сьогоденням. Це все зв'язано так. І що ви, всі ваші думки і дії зв'язані логічно, і ви не робите таких необдуманих рішень, а все вирішуєте дуже правильно. І також ця карта вказує на те, що ви, наприклад, будете з цим чоловіком знайомі. Може, це також вказує на професію як лікар, як юрист, наприклад. Ви, може, будете питати, звертатися за порадою до такого чоловіка. Так, середина місяця в нас така. Що нам принесе кінець місяця, овни? Подивимося на колоді 78 дверей. Кінець місяця. Кінець місяця. Король чаш. Це також емоційна така карта, і карта такого творчого, і ви людина, яка буде вам допомагати в чомусь. Це карта дуже таких цікавих пропозицій. Будете приємними зустрічами вдоволені. Це людина, яка вам емоційно принесе якусь радість, якісь такі емоції і події, які вас задовольнять.
Ця карта означає рицарь жезлів. Дивіться, перед вами немає такого, що ваші двері закриті. Своїм таким упорством, своїм працелюбністю ви собі відкриєте, відчините любі двері, і перед вашим напорством ніхто не встоїть. Подивіться, цей рицар, він відважно, ну, такий це кентавр, він відважно стоїть біля дверей і він попаде, немає перешкод. Для вас, чи ви будете працювати, чи відношені, перешкод нема. Ви рухайтеся, це дії, може кудись ви поїдете, або зміна роботи. Це карта змін і руху. Чим закінчиться місяць для вас, овни? Так, і десятка жезлів. Це вказує на те, що отож, весь місяць буде таких подій, будете рухатися, може нова робота, нові якісь переїзди. І ця карта вказує на те, що це всі події будуть дуже важливі в вашому житті. І вони будуть вам на користь, і ви йшли до цих подій дуже довго, чекали на них, сподівалися, і ця карта те, чого ви очікували, і воно здійсниться. Цей місяць ви до цих подій на них очікували, і вони у вас, ну, будуть ці події, і дуже позитивні. Так що це овен для вас. Так.
Ти прощатися будеш чи ні?
Так, до нових зустрічей, овни, в червні місяці.